Всім привіт! Сьогодні я приготую куряче філе у вершковому соусі. А для початку я вас попрошу підписатися на мій канал та написати будь-який коментар. Буду вам дуже вдячний. Ходімо готувати. Нам потрібно куряче філе, цибулька, часничок. Можете взяти чері, у мене просто помідор, вершкове масло. Вершки можете взяти більше жирності, п'ятнадцять-двадцять, спеції, сіль по смаку. Беремо філе і робимо ось такі надрізи. До кінця не ріжемо, просто кубиками такими надрізи робимо. Ось так воно у нас виглядає. І зараз будемо його маринувати. Сіль, паприка, чорний перчик, зубчик часнику, трішки олійки і гарно перемішуємо. І хай хвилин п'ять-десять промаринується, потім будемо смажити. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо трішки олійки і смажимо нашу курочку. Дуже ароматно пахне. Курочка майже готова, а тепер додаємо трішки вершкового масла. Вершкове масло дасть свій приємний аромат і смак. Трішки ще просмажуємо у вершковому маслі. Все, зменшуємо вогонь на мінімальний. Накриваємо кришечкою і хай доходить. Ще десь хвилин п'ять. Тепер прибираємо нашу курочку із пательні. Хай собі трішки відпочине. Дивіться, як гарно виглядає. Пательню не прибирайте і весь цей сік не виливайте. Він ще нам потрібен буде. Тепер нарізаємо цибульку кубиками, дрібними такими. Закидаємо нашу цибульку в пательню. Беремо помідор, теж нарізаємо його кубиками. Шкірку можете зняти, я не знімав. Зубчик часнику. Бонечко, що таке? Смачно пахне. Потрібно трішки обсмажити, потім будемо додавати помідорчик. Якщо мало буде вершкового масла, можете додати. І часничок теж по смаку. Я тільки один зубчик додав. Трішки обсмажили, тепер додаємо помідор. Тепер додаємо трішки водички. Сіль по смаку. І додаємо вершки.
Хвилин п'ять тушимо наш соус. Тепер закидаємо сюди курочку. І тепер хай наша курочка тушкується в цьому соусі. Періодично її перевертайте. Загальний час десь приготування хвилин десять-п'ятнадцять. Вмикаємо середній вогонь і хай собі тушкується. Ось наша курочка і готова. Погляньте, яка краса, як це все дуже гарно виглядає. Курочка дуже соковита, вона взагалі не суха. Куштуємо соус. Друзі, це дуже смачно, готується швидко, легко. Ви все зможете, я в вас вірю. Також підпишіться на мій канал, напишіть будь-який коментар, поставте лайк, буду дуже вдячний.